З Хотина до Бразилії в далекій південноамериканській країні знайшли прихисток від війни українські родини.
Як тут вчаться наші школярики, дізнаємось з наступного сюжету. Це ранок вдома. Хай він буде пізнавальним та спокійним.
На цій фотографії Ольга з чоловіком та чотирма дітьми. Усміхнені та щасливі. Зробили вони це фото восени минулого року у ботанічному саду в Херсоні.
Ми виїхали з Херсону двадцять четвертого лютого, тому що побачили з вікна, як, ну, можна сказати, наші сусіди вдарили по інфраструктурі, і діти злякалися, ми вирішили не чекати. Ми зібрали речі і ввечері вже виїхали.
Зараз уся велика сім'я в Бразилії. Евакуюватися їм допомогла церква.
Наші знайомі адміністратори зв'язалися і сказали, у вас четверо дітей, це дуже гарна пропозиція, церква допоможе з усім, з житлом. І ми подумали і вирішили спробувати.
У Бразилії перебуває майже п'ятсот наших переселенців. Українці можуть отримати гуманітарну візу. Вона дозволяє два роки вільно перебувати у Бразилії, дає медичний захист. Також можна працевлаштуватися та навчатися. Щоправда, потрапити до дитячого садочка доволі складно, бракує місць. Немає місця і для найменшої доньки Ольги.
Образование обязательно, начиная с четырёх лет, да.
Освіта обов'язкова, починаючи з чотирьох років, та й загалом обов'язкове дев'ятирічне навчання.
И, в принципе, оно является обязательным девятилетнее обучение.
Тобто треба закінчити те, що у Бразилії вважають початковою школою.
То есть нужно закончить вот то, что в Бразилии считается начальной школой, вот это.
Це дев'ять класів.
А це означає, що всі українські діти старші за чотири роки мають відвідувати бразильські школи. Це можуть бути державні, приватні заклади або школи при церквах.
У Бразилії є закон про права дитини.
Закон о правах ребенка. Ребенок имеет право на обучение.
Дитина має право на навчання, і воно повинно бути очним, адже домашнє навчання заборонене.
Это обучение должно быть очным, потому что домашнее обучение не разрешается. То есть, в принципе, если вы приехали, получили гуманитарную визу, неизвестно, где живете, ваш ребенок в школу не ходит, об этом просто, да, никто не узнает.
Всім, хто мене питав, що робити, я рекомендувала. Нехай дитина йде до школи, вона там мову вивчить, друзів знайде.
В принципе, да, то есть как бы.
Старші дітки Ольги вже ходять до навчальних закладів, сини до школи при місцевій церкві, а найстарша донька – до приватної.
Це перший клас, вірніше, він тут ходив в підготовчий клас. Зараз з першого вересня в українську школу вони також пішли онлайн, а другий наш син у третій клас. Старша дівчинка, їй одинадцять, в українській школі вона зараз з вересня в п'ятому класі, а тут е, трішки інакше зроблений якби навчальний рік. Він почався в лютому чи в березні в них. Одразу вона пішла в шостий клас, е, згідно її віку.
Спеціальних адаптаційних класів для українців у бразильських школах немає. Навчання переважно відбувається португальською мовою. Виняток – тільки деякі приватні навчальні заклади. Але щоб українським дітям не було так важко, місцеві вчителі дають їм час на адаптацію.
Я не можу уявити, щоб у Бразилії іноземців виокремлювали в якісь класи.
Я не могу представить, чтобы в Бразилии иностранцев отделяли в какие-то отдельные классы. Наоборот, вместе с бразильскими детьми, просто там первые месяцы ребенок не оценивается.
Навпаки, вони разом із бразильськими дітьми. Просто перший місяць дитину не оцінюють.
Самое важное, чтобы он адаптировался, неважно, как он учится, все его гладят по голове.
Головне, аби вона адаптувалась, неважливо, як навчається.
Вважають, що якісне навчання у Бразилії переважно у приватних школах, тому батьки, які мають гроші, часто віддають діток саме до цих закладів освіти. Вони доволі дорогі, проте інколи українцям ідуть назустріч.
Если пойти, поговорить с директором школы, попросить, то ребенка могут взять в частную школу и дать ему стипендию.
Якщо піти і поговорити з директором школи, попросити, то дитину можуть узяти до приватної школи та дати їй стипендію.
Если, например,
Але й в державних школах є свої плюси.
Це безкоштовне харчування, безкоштовна шкільна форма і підручники.
бесплатная еда и тоже бесплатная школьная форма, бесплатные учебники, да.
Університети також готові приймати наших переселенців. Єдине, що потрібно, це мати із собою документ, який засвідчує, що учень закінчив школу в Україні.
Різні університети запроваджують квоти, наприклад, для біженців або людей із гуманітарною візою.
Разные университеты вводят квоты, например, для беженцев или для людей с гуманитарной визой.
Нещодавно університет Сан-Пауло оголошував набір на різні місця.
Недавно Федеральный университет Сан-Паулу объявлял набор на разные места, но
Загалом система освіти в Бразилії відрізняється від української. У місцевих школах літні канікули, адже у Бразилії щойно розпочалося літо. А ще основна мета вчителів – соціалізувати дитину і вже потім навчати. Діти Ольги вже вивчили португальську мову та знайшли нових друзів.